Привіт! Після публікування відео про квашену капусту зрозумів, що питання ролі мікробіоти кишечника є дуже актуальним. В цьому відео розповім про цікаві факти про мікроорганізми, що населяють наш кишечник, а в наступному відео про продукти, які сприяють розвитку нормальної мікробіоти. Важко повірити, що живучи в епоху неймовірних технологій та відкриттів, питання ролі мікробіоти тільки починають активно досліджуватись. Вся справа в тому, що більшість мікробів нашого кишечника є анаеробними, тобто бояться кисню, тож, відповідно, раніше важко було їх культивувати. В кінці двохтисячних років після винайдення наступного покоління секвенування розпочався справжній бум дослідження мікробіоти кишечника. Всі дослідження мікробіоти умовно направлені в два русла. Перше – дізнатись, хто живе в кишечнику, і друге – яка роль того чи іншого мікроорганізму. Досі не встановлено норми мікробіоти кишечника. Це неможливо зробити через простий факт. Склад мікробіоти кишечника настільки залежить від харчування та способу життя, що у японця, українця та американця він буде кардинально відрізнятися. Цікаво навіть те, що на одній території склад мікробіоти у сільського та міського мешканця теж кардинально відрізняється. Мікробіом кишечника більшості західних індустріалізованих популяцій менш різноманітний, ніж у людей із сільських, менш розвинених популяцій. Схоже, що вихід від природнього середовища існування з невеликим впливом ґрунту, тварин та інших екосистем впливає на кишковий мікробіом потенційно згубним чином. Ми всі унікальні, немає двох однакових мікробіомів, навіть у близнюків. Величезна кількість досліджень складу кишкових бактерій показала, що кожна досліджена особа має свій власний унікальний мікробіомний відбиток. Мікробіом кишечника зараз називають другим геномом людини і вважають окремим органом із чіткою метаболічною та імунною активністю. Отже, станом на зараз відомо, що у кишківнику людини міститься в десять разів більше мікробних клітин, ніж у всьому людському організмі. Загалом приблизно сто трильйонів мікробів, що представляють п'ять тисяч різних видів і важать близько двох кілограмів. Хоча колись вважалося, що внутрішньоутробне середовище плода та шлунково-кишковий тракт є стерильними, докази наявності мікробів у меконії свідчать про те, що мікробіом може розвиватися уже під час внутрішньоутробного розвитку. Мікробіом новонародженого також залежить від типу пологів – природні або кесарів розтин, і типу годування – грудне молоко проти суміші, і продовжує розвиватися до двох-трьох років, коли мікробіота кишечника стабілізується і нагадує мікробіоту дорослих.
Мікробіом навчає нашу імунну систему на різних етапах розвитку. Імунітет не закладений у наші гени, а набувається. Як виявилося, кишкові бактерії відіграють вирішальну роль у програмуванні імунної системи, потенційно впливаючи на наше здоров'я в подальшому житті. Паралельно з цим, ті, хто ростуть в безпосередній близькості з домашніми улюбленцями, мають нижчий рівень алергії в дорослому віці. Дослідники припускають, що зменшення різноманітності мікробіому у дитинстві через надмірну частоту вживання антибіотиків чи годування з пляшечки перешкоджає нашому імунному вихованню. Будь-яке вживання антибіотиків, навіть із пребіотиками, кардинально та незворотно змінює склад мікробіоти нашого організму. Взагалі, антибіотикотерапія, особливо в ранньому віці, змінює структуру бактеріального профілю у бік такого, що сприяє ожирінню, метаболічним порушенням, таким як цукровий діабет, та аутоімунним захворюванням. Тому, купуючи самостійно антибіотики від банальної застуди, в першу чергу подумай, чи наслідки для твого здоров'я в майбутньому того варті. Кишкові бактерії беруть участь в утворенні енергії з їжі, нейромедіаторів, таких як серотонін, ферментів, вітамінів, як от вітамін К, і беруть участь в імунних та метаболічних функціях. Саме через здатність виробляти серотонін маємо сотні досліджень зв'язку мікробіоти кишечника та симптомів депресії та тривоги. Нормальний мікробіом людини містить як корисні, так і шкідливі штами бактерій. Бактеріальний баланс є ключовим. Дисбактеріозом кишечника називають дисбаланс кишкових бактерій, коли рівень поганих бактерій підвищується. Мікробіота кишечника відрізняється у людей з ожирінням і у худих людей, а також у людей з атеросклерозом, діабетом і здорових людей. Це свідчить, що мікробіота має патогенетичне значення у перебігу цих захворювань. Отже, підсумовуючи, скажу, що наразі про мікробіом кишечника ми більше не знаємо, чим знаємо. Але одне можна сказати напевно – це величезна область досліджень із новими відкриттями в ближньому майбутньому. У наступному відео очікуй топ п'ять продуктів для балансу мікробіоти. А на сьогодні все. Побачимось!